І так робимо бурбон. Для цього нам понадобиться кукуруза і два види солоду. Кукурузи взяли десять кілограм. Перший вид солоду — це житній. Взяли один кілограм. І другий вид солоду — це ячмінний. Взяли п'ять з половиною кілограм. І будемо збражувати це все на дріжджах кодзі ANGEL. Пересипав їх зразу в скляну банку із герметичною кришкою, щоб в пачці не хранити, бо в відкритій пачці довго хранити не можна. І так тримаю в холодильнику. А це наклеїв наклейку, щоб ні з чим не спутати. І так, засипаємо. І так, для початку засипаємо кукурузу. Це в нас столітрова ємність, в якій будемо збражувати. І заливаємо її гарячою водою. Вода, температура якої становить сімдесят сімдесят п'ять градусів. Перемішаємо. У мене таке весло дерев'яне, дуже зручне. Так, перемішали. Далі засипаємо солода наші. Один і наступний. Все, і знову перемішуємо, щоб не було комочків. Все можна доливати водою. Коли заливаємо водою, бажано постійно помішувати, щоб не було комочків. Це в нас доливається гаряча вода.
Заливаємо до половини, десь до третини, ну, до половини ємності водою, помішуємо і залишаємо десь на тридцять хвилин, щоб наш солод трішки запарився. Тоді доливаємо холодну воду і будемо засипати дріжджі згідно пропорції. І так, остило наше сусло. Зараз його температура двадцять вісім градусів. Відміряли наші дріжджі з розрахунком вісім грам на кілограм. Виходить у нас сто тридцять грам. І зверху посипаємо. Все, і закриваємо кришкою. Під гідрозатвор я не ставлю, не бачу в цьому сенсу. Збражує все дуже добре і без гідрозатвора. І залишаємо його на дві з половиною — три тижні. Все, хай бродить.